І так, друзі, я в Нідерландах, займаюся підбором автомобілів. Уже вибрав автомобіль для клієнта, показую вам. І зараз я вам покажу, будьте на зв'язку в прямому ефірі. Ось скільки автомобілів. Бачите, скільки там чекає автомобілів. Ось такий автомобіль ми підібрали клієнту. Volvo V60, модифікація D6, 2,4 дизель, плагін гібрид. На ось такій комплектації спортивній. Так. Що у нас по автомобілю? У нас алькантара, бокова підтримка, 260 тисяч пробіга. Автомобіль на чорній стелі. Що необхідно зробити? Замінити масла, фільтра. Зараз я вам заведу два ключа. На ось таких дисках резина Michelin. Досить класна, але зимня. По машині ось так виглядає. Роздвоєний вихлоп. Немає безключового доступу. Є люк. Ось так виглядає машинка, вся в рідній фарбі, є сліди використання, немає складань дзеркал. Так. Адаптивний круїз-контроль є у нас по машині. Автомобіль проїжджає на електриці близько 45 км. Пам'ять сидінь. Ну, це понятно, так. Зараз буду налаштовувати мову. По діагностиці він проходить, є вопроси по ходовій. Ціна автомобіля 10 300 євро з документами. Автомобіль 2016 року. В принципі, ось вам такий автомобіль, який я підібрав для клієнта. Автомобіль має деякі нюанси, але в цілому все гаразд.